Колекціонування різних речей давно притаманне людям, але інколи це переростає в так званий синдром Мессі. Мене звати Psycho_4e, і давайте розберемося в цьому на конкретному прикладі. Нещодавно я придбав саму величезну в своєму житті ретро-закупку. Ось вона. О! <laughs> В цій величезній коробці знаходилась отакий от нестандартний фаміклон і 92 картриджа. Як ви знаєте, ринок ігрових речей на всесвітніх аукціонах, також на наших аукціонах, ігрові приставки, картриджі та аксесуари до них невпинно росте. На аукціонах ці штуки збирають неймовірні суми, неймовірні, так навіть деякі картриджі неоригінальні досягають відмітки 9 тисяч гривень. Давайте ж розберемось, ця покупка безпосередньо синдром Мессі або все ж таки це інвестиція в майбутнє. Давайте ж перейдемо до огляду вмісту цієї коробки, більш детального огляду. І ви напишіть, будь ласка, в коментарях, варто все це цього, чи все ж таки я переплатив. Розпочнемо з цієї приставки. Дивіться, сама коробка в доволі чудовому стані. Клас. І всередині, як ви бачите, все загорнуто. По-перше, картридж. Чим незвична ця приставка? Як ви бачите, немає проводів. Це бездротовий фаміклон, ви уявляєте? В нашому дитинстві я таке навіть уявити не міг. Стан просто неймовірний, все майже нове. Виглядає в стані нового. Сама приставка.
Зроблено так само в Тайвані, як і ігрові приставки Денді. Сама приставка називається Bitman Infra. Таку приставку продали на аукціоні Віоліті. Уявіть, за скільки? 9999 гривень. Тож ця приставка окупає більш ніж третину всього лота. А я нагадаю вам, цей лот коштував 28 тисяч гривень. Ну і перейдемо до огляду безпосередньо самих картриджів. Зверху трохи TV-геймів. Давайте ж подивимось. Отакенька 20, 21 гра в одному. До речі, майже всі вони знаходяться в отаких ось, дивіться, пакетах. Колекція зберігалася в дуже-дуже класних умовах. Далі. Далі, всім відомо, 23 гри в одному. Super Wonderful Mario. Ну, що я можу сказати? Я не знаю, це якийсь чи хак якогось рому, бо саму гру я не знаю, що це. Треба буде перевіряти безпосередньо на оцій приставці. А давайте зараз ми це і зробимо. Це Super Mario Bros. 2.
Непогана гра, точно вартує вашої уваги. Навіть є заглушка. Переходимо далі. Нечастий картридж 10 в одному. Дивіться. Непогані ігри, непогані, але стандартні, які були в багатоігровках. І з цієї сторони ви бачите наліпочку. Так, далі гра у нас 7 ігор про Маріо. О, класний картридж, це у нас Бартмен. Так. А далі підуть стандартні оці маленькі картриджі. Дивіться, Joe and Mac. Флінстоуни. Король Лев. Caveman. Супер Робін Гуд та Бумеранг Кіт. Двохігровка. Так, Чіп і Дейл. Ха, якась гра про Гаррі Поттера. Це якийсь новороб. Tiny Toon. Top Gun. Непогана гра, непогана. В дитинстві грав. Футбол. Це я не знаю, що за гра. О, оце кайфовий карік. Дуже полюбляю серію цих ігор. Це треба буде проходити на стрімі. Це Дізі був. Покібой. Power Rangers. Теж непогана гра. Mortal Kombat 4. Street Fighter. Знову Tiny Toon, але інша версія. Spy Hunter. Spy Hunter, клас. Якась всрата гра. Флінстоуни 3.
Книга джунглів. Цирк Чарлі. Urban Champion. Alien 3 і знов Книга джунглів. Джеймс Бонд. Я не знаю, це Джеймс Бонд молодший чи ні. Ніндзя 2. Якась Ніндзя 2. Я не знаю, що це за гра. Не знаю. Так, Taken, Taken, навіть Taken є на картриджах. О, Home Alone, Home Alone. Гра. Ну, не часта гра, але, ну, пограти треба. Так, це спортивні ігри. Гонки якісь. Нігель. Сейкрос якісь на мотоциклах. Теж гоночки на мотоциклах. Snow Brothers. Легендарна Контра. Revolution Hero. Знов Контра. Так, тут три в одному якісь гри. О, Робін Гуд. Це прикольно, це прикольно. Джуджу. Джуджу. Джуджу та Черв'як Джим. Це піратська така піраточка. Офіційно на Денді не виходила гра. Так, це я не знаю. Ось отака вертикальна наліпка. Не знаю, що за гра. О, 4 в одному. 4 в одному непогано. Legend of Kage, Super Mario, Macross і Exerion. Старенька піраточка, клас. Ninja 4. Double Dragon. Фух, скільки ігор, скільки ігор. Так, чотирьохігровка. Це у нас Urban Strike, також офіційно не виходила на Денді. American Race Cars, Ghostbusters 3 і Robocop 2. Отака. О, Контра. Ви уявляєте, тут іще з отакою наліпкою. Контра і наліпочка Денді. Best of the best. Полюбляв цю гру в дитинстві. Ну, якась мені невідома гра. Так. Саме у ці ось картриджі я думаю продавати. Буде, мабуть, оціночний стрім. Скільки кожна із оцих ігор буде коштувати, я запрошу Breaking Hard та Євгена Рябцуна, запрошу до себе на стрім, і ми будемо оцінювати цю гру, кожну гру окремо. І саме цікаве, для чого я ж все ж таки придбав цей лот. Це ось остача ось у цих всіх картриджів, це у нас TV-гейми. Дивіться, який у мене план. Оці ось маленькі картриджі, вони мені не сильно цікаві. Я їх планую продати, відбити основну частину, скільки коштував лот, а саме оці ось TV-гейми залишити собі в колекцію. Ви уявляєте, TV-геймів тут, якщо я правильно порахував, 48 штук. 48 штук в колекцію. Це величезна, величезна колекція TV-геймів. Як ви знаєте, як я вже неоднократно казав, TV-гейми – це у мене любов, любов з дитинства. Так, давайте ж подивимось, які тут картриджі на TV-геймах. Це у нас перший 128 в одному, 128 ігор, але ігри будемо дивитися колись окремо на стрімчики. Battle Tank. Класна гра, класна гра Battle Tank. Чотирьохігровка. О, і тут ще, дивіться, з Термінатора наліпочка. Це у нас, дивіться, які класні ігри. Термінатор 2, Turtle Fighters, Cliffhanger і Avengers. Супер ігри, супер ігри, чотирьохігровка, прям бомбічна. Далі теж багатоігровка у нас Street Fighter, Goal 2 і Bubble Yoshi. Непогані ігри. Далі 8 в одному. Принц Персія, Контра, DuckTales 2, Green Beret, Jackal, Firefighters, Mermaid, любима гра моєї доньки, Русалонька, і Side Pocket. Класні, класні, неймовірно класні TV-гейми. Ух ти! Не знаю, що це за гра. На картриджі не TV Game, а Jaleco, Jaleco. Дивіться, з цієї сторони також написано все. Якась крута гра про ніндзю. О, на стрімчику будемо грати. Будемо грати. Так. Суперхік 95-го року у нас King of the Beast і Jungle Book. Класні ігри. Zombie Nation, пам'ятаєте, голова літаюча. Літаюча голова. Що ти, голова? Так. Hunt of Red October. Мисливці на привидів 2. Непогано, непогано. Далі. О, це, мабуть, Контра.
Знов Super High, чотирьохігровка, Darkwing Duck, Chip і Dale, Черепашки Ніндзя і Tiny Toon. Всі хіти, всі хіти. Ви уявляєте, які картриджі? Знов 8, 8 в одному. Дивіться, Contra, Jackal, Side Pocket, Gunsmoke, Double Dribble, Winx, Castlevania. Castlevania на багатоігровці. Клас. Супер, супер. О, одна з моїх найулюбленіших ігор. 4 в одному. І тут є П'ятниця 13. П'ятниця 13, Spy Hunter, Magic Car і Jaws. Jaws. Клас, клас. Ух ти, непогано. Знов, дивіться, чотирьохігровка з крутими іграми 94-го року. Mighty Final Fight, Toxic Crusaders, James Bond 007 і Power Blade. Power Blade. Фух. Чудові, чудові ігри. Lion King. 42 в одному багатоігровка. 64 в одній. Double Dragon 3. Клас. На окремому картриджі. Супер. Ще одна крута гра крутий картридж з крутими іграми. Русалонька, DuckTales, Twin Eagle і Ikari Warriors. Так, ну тут стандартна багатоігровка. Chip і Dale 2. Знов 4 в 1. І тут класний. Three Is Boys, класна гра. Артур Робін, Street Fighter і Керноу. Керноу, не знаю, що за гра Керноу, буду дивитись. Знов стандартна. Отакенький непоганий карік. Так, тут у нас семиігровка. Darkwing Duck, TaleSpin, Robocop 3, Snake 2, Mickey Mouse, Set Cross і Magic Block. Бачите, які класні ігри, класні. Так, Robocop 4. Неймовірна гра. На окремому каріку Jungle Book, книга джунглів.
Так. Якийсь Dragon, Marble, Капітан і ще якась. Не знаю, не знаю, що за ігри тут. О, Last Action Hero. Last Action Hero. Дорогий карік, дорогий. Punisher. Punisher. Так, 11 в одному. Contra, Side Pocket, Top Gun, Cheat Story, Ghostly Village, Shoot Fight, DuckTales 2, Tetris 2, Magic Balloon, Super Mario і 90 Tank. Ну, непогана збірка. О, оце крутий карік. Дивіться, Дракула, Jurassic Park, Кот Фелікс і Мікі Маус. Крутезний, крутезний карік. Далі знову багата ігровка, але тут дивіться, які ігри. Я навіть не можу їх прочитати, бо китайською мовою. О, теж непогано. Черепашки Ніндзя 3, Ніндзя Кет і Чіп і Дейл. Тут теж картридж від Сюбора, але навіть на англійському ігри не написані. Ninja Gaiden 2 на окремому каріку. Супер. Ну і останній залишився Adventures in the Magic Kingdom. Ось отакі. Отака закупка. Закупка, нагадаю, коштувала 28 тисяч гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, переплатив я, чи все ж таки непогана інвестиція. Вдасться мені продати половину цих картриджів, відбити суму і поповнити свою колекцію майже на 50 TV геймів. До нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.